П'ять англійських слів, через які можна зламати язик. Частина друга. І почнемо зі слова jewelry – ювелірні вироби. Не jewelry, а саме jewelry. I love wearing jewelry. Наступне слово cuisine – кухня чи кулінарія. Давайте разом. Cuisine. Italian cuisine is delicious. Ще одне досить складне слово – це consequence – наслідок. Наголос тут саме на перший склад. Consequence, не consequence. Every action has a consequence. Наступне слово, яке часто читають неправильно, це vehicle – транспортний засіб. Літера H тут не вимовляється, тому не vehicle, а vehicle. This vehicle is super fast. І останнє на сьогодні – це nauseous – той, що викликає нудоту. Звучить це слово так само погано, як і відчувається, тому запам'ятовуємо. Nauseous. She felt nauseous all day. Ну що, скільки слів вимовили правильно? Пишіть у коментарях. А першу частину відео шукайте ось тут. І не забудьте підписатись.